Так іноді буває, що часу обмаль, а справ море. Але якщо правильно все спланувати і вірити в свої сили, все встигається. І паску замісити, і яйця пофарбувати, і ще щось смачненьке приготувати до святкового столу. Почнемо з приготування паски. І на допомогу нам приходить хлібопічка. У ємність для тіста кладемо теплу сироватку, олію, цукор, жовтки, м'яке вершкове масло, борошно приблизно три з половиною - чотири склянки, але додаємо його поступово, сухі швидкі дріжджі і цедру лимону. Вмикаємо режим дріжджове тісто. Тривалість його одна година двадцять п'ять хвилин. Коли хлібопічка завершує заміс, додаємо родзинки. А поки тісто підходить, приготуємо соковиті свинячі відбивні з хрусткою пишною скоринкою. У мене свинячі стейки на кістці. Гарно відбиваємо м'ясо, солимо і перчимо. До двох яєць я додаю одну столову ложку води і гарно збиваю. Борошно обов'язково просіюю. Щоб скоринка була пишна і хрустка, дотримуємось такого порядку. Обвалюємо м'ясо в борошні, занурюємо в збите яйце, знову обвалюємо м'ясо в борошні і знову занурюємо в збите яйце. І викладаємо в сковорідку з помірно нагрітою олією. Гарно шкварчить, але жир не бризкається. Одночасно смажу відбивні в двох ємностях, щоб було скоріше. Продовжуємо смажити відбивні на розігрітій сковорідці до рум'яної скоринки. І маємо ніжне м'ясо всередині і апетитну скоринку ззовні. Якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити вподобайку, і я щиро запрошую підписатись на мій канал. А тепер невеликий святковий декор. Шоколадне гніздечко для пасочок, які робляться просто і дуже швидко. На водяній бані розтоплюємо шоколад, додаємо трохи вершкового масла для блиску і ніжності і гарно перемішуємо. Шоколад викладаємо в кулінарний мішечок, але можна просто обійтися і робити гніздечка ложкою. Палички обираємо найтонші, так гніздечко буде акуратніше. Ламаємо їх або ріжемо на короткі відрізки.
Маленьку піалку застилаємо харчовою плівкою на дно, видавлюємо трохи шоколаду, додаємо палички і перемішуємо прямо в піалці, формуючи гніздечко. В гніздечко кладемо маленькі декоративні яйця, шоколадні або драже, або марципанові. І ставимо гніздечко в холодильник на двадцять хвилин. Вертаємось до тіста. Тим часом тісто чудово підійшло. Ароматне, пухке. Виймаємо його з хлібопічки, ділимо на частини і розкладаємо по формочках. Але тісто повинно займати у формочках не більше, ніж третину об'єму форми. Накриваємо рушником і даємо ще трохи підрости на тридцять-сорок хвилин, залежно від температури в приміщенні. Випікаємо при температурі сто шістдесят — сто сімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Далі пофарбуємо яйця з візерунком у вигляді гілочки. Спочатку яйця витираємо содою, щоб зникли фабричні штампи та скорлупка була чиста. Підготуємо еластичну жіночу шкарпетку. В мене вона нова. Розрізаємо її на шматочки. На кожен кладемо гілочку петрушки, змочену водою, щоб приклеїлась. Потім акуратно обгортаємо яйце, натягуємо шкарпетку і зав'язуємо ниткою. Кладемо яйця в каструлю з лушпинням, заливаємо водою, доводимо до кипіння і варимо десять-двадцять хвилин, залежно від бажаної насиченості кольору. Паски будемо покривати швейцарською меренгою. Спочатку зважимо білки і додаємо до них цукор у співвідношенні один до двох. Перемішуємо і підігріваємо на водяній бані до повного розчинення цукру. Таким чином білки будуть дуже швидко збиватися і ви отримуєте чудову цукрову глазурь для пасок. Яйця готові. Виймаємо їх і кладемо в холодну воду.
Звільняємо їх від шкарпетки. І ось такі дуже гарні яйця з гілочкою у нас вийшли. Ми не витрачали гроші на фарбу і з впевненістю можемо їх давати дорослим і дітям. На готові паски можна дуже швидко нанести готову глазурь. Або, якщо є час, прикрасити мигдалевими перлинами, гарбузовим насінням і шоколадним гніздечком. Дякую за перегляд і щиро вітаю з прийдешнім Великоднем!